Молитва кожного часу і кожної години. Кожного часу і кожної години на небі й на землі поклоняємий і славимий Христе Боже, довготерпеливий і премилосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння обітницею прийдешніх благ. Прийми, Господи, в цю годину й наші молитви, і направ життя наше до заповідей Твоїх. Душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання. Оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми, бережені і проваджені ними, прийшли й до єдності віри і до пізнання неприступної Твоєї слави. Бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь.